Великобританія розглядає можливість надання Україні винищувачів. Прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак доручив міністру оборони Бену Воллесу вивчити, які бойові літаки Лондон може потенційно надати Україні. Проте зазначається, що це довгострокове рішення, а не короткострокові можливості, яких зараз найбільше потребує Україна. А ось колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон закликав країну надати Україні винищувачі і танки. У нас є понад сто літаків «Тайфун», у нас є понад сто танків «Challenger два». Найкраще одноразове використання будь-якої з цих одиниць – це використання їх зараз для захисту українців. Не в останню чергу, тому що так ми гарантуємо нашу власну довгострокову безпеку, заявив Джонсон.